Львівська політехніка стане справжньою кузнею автомобільних діагностів. Принаймні обладнання для якісного навчання молодих спеціалістів заклад вже має. Таких лабораторій в Україні досі було лише три.
Наша вища школа дає всім студентам дуже непогані теоретичні знання. Чого не вистачає нам і в Львівській політехніці не вистачало, це нових технологій, це практики, коли студенти можуть прийти, подивитись на прилади, які є, де я сьогодні сучасна наука.
Педагоги зізнаються, випускникам після завершення цього вишу документ, визнаний в усьому світі, допоможе працевлаштуватись. Щороку політехніка випускає близько сотні таких фахівців.
Є хороші приклади створення таких лабораторій в інших містах. Університет готує кадри, так, в тому числі і за фахом е, діагностики, машину, електро, електронні системи, електромеханічні системи. Е, тому е, розвиток матеріально-технічної бази для університету – це надзвичайно важливе.
Також Львівська політехніка збирається у цій лабораторії, окрім студентів, підвищувати кваліфікацію працівників С Т О. Також з отриманням сертифікату. Так будуть повертати вкладені в обладнання гроші.